Слава Україні, шановні глядачі! Про важливість розвитку адаптивного спорту в громадах області, про те, які можливості наразі існують, зокрема щодо спортивної інфраструктури, про наявність фахівців, які цим займаються, ну і, звісно, про виклики, які стоять перед організаторами, перед тими, хто намагається розвивати адаптивний спорт в нашому регіоні. Про перспективи поговоримо сьогодні із спікерами, котрих запросила до розмови. Олександр Маковей, це керівник громадської організації «Спорт захисників України», Наталія Томусяк, начальник управління молоді, фізичної культури і спорту Хмельницької обласної військової адміністрації, та Василь Головатюк, це начальник управління молоді і спорту Хмельницької міської ради. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, що завітали, що знайшли час та можливість прийти і розказати нашим глядачам про важливе, про адаптивний спорт. І наразі, пані Наталю, почнемо з вас. Розкажіть, будь ласка, які ініціативи сьогодні реалізуються у наших громадах і наскільки це вдається?
Ну, потрібно розуміти, що така, таке формулювання, як адаптивний спорт, з'явився нещодавно, внесені зміни до закону України. І, ну, хоча, як я кажу, нещодавно тільки внеслось, але вже адаптивний спорт розвивається. Ми всі розуміємо, що кількість військових, кількість ветеранів зростає кожного дня. Відповідно, саме спорт – це, знаєте, та важливий саме та ланка реабілітації, яка допомагає хлопцям підтримати фізичну форму, підтримати, знаєте, настрій, під, те саме хобі, яке в подальшому їх спрямовує. Ну і це та самоповага, яку хлопці також для них так, також потрібна. Потрібно говорити про те, що є федерації, які готові співпрацювати, готові надавати, тренувати хлопців. Головне, щоб було бажання. Бажання хлопців, знаєте, щоб вони збиралися. Завжди буде тренер, який буде, надасть допомогу, саме проведе в цьому виді спорту. Ви знаєте, у нас є такі, от, це, знаєте, як не новинка, у нас є військові хлопці-ветерани, які мають ампутацію, мають поранення, і вони вже, вже не можуть якби конкурувати зі здоровими спортсменами, вони переходять в інваспорт. У нас навіть є такий приклад, є хлопець військовий, який свого часу займався армреслінгом, і зараз після поранення в нього є там проблеми з опорно-руховим апаратом, він продовжив змагання в армреслінгі, але саме в інваспорті. І зараз він став чемпіоном України. Зараз ми чекаємо на підтвердження, саме присвоєння звання майстер спорту України. Тому тут, знаєте, вже так, це вже таке спортивне більш направлення. Але якщо ми будемо говорити саме про адаптивний спорт, це як момент самореалізації, момент, знаєте, зміни сьогодення, щоб, знаєте, зацікавити хлопців. Ну, потрібно розуміти, Олександр так само в нас ходить щотижневі, проводиться тренування в парку Чекмана, картинги, де хлопці-ветерани, так що також дружини загиблих наших хлопців-героїв, сім'ї можуть прийти і також спробувати цей електрокартинг.
Потрібно розуміти і те, що, як я вже казала, велика кількість федерацій, але є один нюанс, є, має бути клуб, да, саме туди, куди зможуть прийти люди, зможуть там тренуватися. На державному рівні також є підтримка і розуміння цього всього. Тому тут саме, скажімо, державною установою «Спорт для всіх» є реалізація там активні парки нестримні. Саме в рамках цієї, цієї програми реалізується на місцях. Спочатку тренер набирає групу, це з хлопців-ветеранів, людей з інвалідністю також, реєструє її в міській раді, і потім за підписом голови громади відбувається офіційне звернення на керівництво державної установи «Спорт для всіх», в якому зазначається, що саме контакти тренера, в якому виді будуть відбуватися тренування, який саме інвентар потрібен, місце знаходження цього клубу. І, відповідно, включається в єдиний календарний план цей клуб, і він надається, саме проплачується обладнання і заробітна плата тренеру. Тому таким чином можна. Крім того, в рамках от активні парки нестримні є ще додатковий один формат, це також Міністерство молоді і спорту, Державна установа «Спорт для всіх», ем ха пе громаді, також фінансування клубів, де є більш таке, знаєте, забезпечення, там двісті тисяч дає ем ха пе громаді, двісті тисяч дає територіальна громада, і спільними зусиллями робиться такий от ветеранський простір, в якому в майбутньому можуть саме приходити ветерани тренуватись. У нас в області таких три працює, це в Білогір'ї на базі дитячо-юнацької спортивної школи, там волейбол, футбол, на базі в Деражні, там саме бокс, і в нас в Хмельницькому ес ве клуб, там функціональне тренування. Тому таким чином безпосередньо вже це ті три клуби, які діють. І мені відомо, що цього року подалися Летичівська територіальна громада, очікуємо новин, і ми так потрошки-потрошки воно йде на розширення.
Наскільки громада, місцева влада, скажімо, в громадах розуміє про необхідність реалізації адаптивного спорту в себе?
Ви знаєте, в лютому місяці було проведено нашою установою «Спорт для всіх», обласною, обласним центром «Спорт для всіх», для фахівців, саме супроводу ветеранів, mm-hmm. навчання, тому що ми розуміємо, що дуже часто фахівець супроводу, він це людина, хтось був викладачем, хтось бухгалтером, і не завжди вони розуміють, як спілкуватися, які тренування, як це має все відбуватися. Тому певні навчання такі, знаєте, виїзні почали вже збирати, показувати, навіть за, за наявності найменшої суми коштів, яким чином можна так само провести тренування, зацікавити хлопців, що саме давати. То, знаєте, тут багато таких питань. Тут ми маємо розуміти, що в продовження зараз і спільно фізкультурно-спортивне товариство в Хмельницькій області, фізкультурно-спортивне товариство «Динамо» спільно з ГУ Ен Пе В Хмельницькій області заключили також меморандум з комунальним обласним закладом, обласний центр фізичного виховання учнівської молоді щодо надання басейну. І тут так само два рази на тиждень відбувається тренування для хлопців, які отримали поранення. Да. І тут, ну, постійно на тренуванні присутній як тренер, так і медичний працівник, тому що тренування відбувається виключно по показанню лікаря. Тому що були різні випадки, коли хлопець починав тренуватися, да, в когось там поранення, в когось там осколок почав рухатись, ну, знаєте, так, в когось тиск піднімається, в когось хвилювання, знаєте, тому що потрібно розуміти, що кожна вправа, ну, воно, знаєте, якби до себе веде. Навіть якщо ми будемо говорити, минулого року ми вперше провели такі змагання «Сила духу Поділля», і ви знаєте, в нас відмітилось те, що ми навіть в кінці підходили до суддів, які саме була стрільба, кульова стрільба. І вони кажуть, знаєте, не кожен хлопець міг підійти і заставити себе взяти зброю. Для багатьох це був певний тригер, розумієте? І так само от зараз, спілкуючись з керівником регіонального центру «Інваспорт», вона каже, у нас є підписаний договір про співпрацю з кульовою стрільбою, і ми можемо направляти хлопців-ветеранів, щоб вони займалися. Але бажаючих, ну, знаєте, немає. Ну, вони, знаєте, якби так, отримали достатньо.
Так, ну про це ми теж згодом поговоримо, але поки, пане Василю, розкажіть наразі, що Хмельницька громада може запропонувати усім, хто хоче себе спробувати в адаптивному спорті.
Ну, як Наталя Павлівна каже, цей вид не дуже давній такий, да, адаптивний спорт, але ми ще з минулого року вже почали працювати над цим напрямком. Ми підтримували хлопців, які приймали участь в іграх нескорених, через Олександра ми комунікували. У нас багато міських проєктів реалізованих були такі як громадські ініціативи, де теж виділялись кошти на облаштування майданчиків, облаштування там якихось ділянок, де можна займатися спортом. Так, у нас працюють в Д Ю С Ш номер три секція лука. Так само окремо вони займаються адаптацією, реабілітацією, і це більше як не про спорт, а як для сімейний відпочинок, коли спортсмен приходить зі своєю родиною і займається такою справою. Зимою ми підтримували, проводили в нас в Хмельницькому кубок з волейболу сидячи. Тетяна Гуранська організовувала, ми сприяли. Ну і зараз з останнього, це те, що ми зараз, ну, якби вирішили, що футбол, всі люблять футбол, подивилися, поцікавились. І виявилось, що в нас є ліга дужих в Україні, і вона зараз набирає обертів. Так, ми познайомилися з керівником Ліги дужих. Да, в процесі ми вже познайомились з Олександром. Олександр вже, як кажуть, не перший день цей напрямок пробував розвивати. І наразі в нас формується команда, куди щонеділі можна прийти, там будуть професійні тренери, будуть професійні лікарі.
Е, Ліга дуже нас е, підтримує, тому що, ну, фахівців не вистачає, так, тобто, і вони беруть е, людей, е, проводять тренінги, і потім ця людина у нас в Хмельницькому може реалізовувати чи ті чи інші активності.
Пане Олександре, з дві тисячі сімнадцятого року, якщо я не помиляюся, ви мали непереборне бажання ось розвивати такий вид спорту і е, вважаєте, що адаптивний спорт – це не лише про тренування чи про якесь певне фізичне навантаження, це про реабілітацію, про певне коло підтримки.
Це, да, це в першу чергу знайти себе і поставити собі якісь нові цілі і довести, що життя продовжується. Але я хотів поговорити зовсім трошечки про інше, не про себе, не про свій шлях, а саме про... В сімнадцятому році я це все починав, і, знаєте, такі були цікаві відповіді. У нас немає фінансування, ми не можемо вас підтримати, ви круті, але, на жаль, ви самі. І, знаєте, і, але, як то кажуть, ми цю стінку довбали, довбали, і зараз є співпраця, є розуміння держави саме в цьому напрямку, і, як кажуть, і з Павлівною, і ми співпрацюємо зараз всіма, ми розвиваємо всі напрямки, які тільки можливі, і скажу так, що Хмельницький, мабуть, скоро буде флагманом по кількості видів спорту, які зараз, якими займаються хлопці і перемагають, і, скажімо так, що, ну, показник, скажімо так, ігри нескорених – це п'ять учасників, я не знаю області, якої було би стільки учасників, і це показує те, що хлопці хочуть, це цікаво і це потрібно розвивати, бо, я так говорю, можна просто подивитися в соцмережах сторінку там, до моменту і після, як змінюється ведення сторінки хлопців, які їхні настрої, вони відкривають себе нових і починають будувати якусь же свою власну стратегію там стосовно себе чи, від, чи до своїх побратимів, яких вони ведуть за собою. І це саме те, що я хотів, щоб е, хлопці, які досягнули успіху, знаходили собі друзів, які тільки починають, і їм допомагали. І в нас це виходить зараз, і це дуже класні дає результати.
Я дуже рада, насправді, що вам вдається, і ви вже заручилися підтримкою, і ось формуєте команду. Чи, можливо, вже сформувалася, чи, можливо, когось запросите до ампфутболу, так?
У нас є багато активностей, самі такі свіженькі і такі цікаві – це волейбол сидячи, ампфутбол, це такі командні види спорту, де індивідуальні вони класні, але індивідуальні види спорту без командних це трошечки так воно відсторонює, а тут якраз показує цю сім'ю, цю необхідність, де хлопці на тренуваннях жартують один з одного, де там підколюють, і, та, там, ну, і це стимулює когось, хтось не може, не може, там, допустим, візьмемо амфутбол, хтось не може на милицях пробігти два круга, Але там з цими підколами, з цим всім через не можу, хлопці викладаються на всі сто і один одного ну, під, підстраховують, допомагають. І, як кажуть, кожен знаходить лідера і тягнеться за ним. І це саме то, що дає поштовх і в індивідуальних видах спорту.
Чому про амфутбол? Бо це зовсім така активність, скажімо, фізична нещодавня, там шістнадцятого червня, якщо не помиляюсь, тільки відбулася перша гра. І знаю, що е, не лише ветерани так можуть долучитися до цього виду спорту, і не лише, мабуть, до різних видів адаптивного спорту, але й е, цивільні, скажімо, які мають е, так, люди з інвалідністю.
Так.
Пані Обмеж.
Можуть долучатися, ми готові допомагати, але просто що не в всіх видах спорту цивільні можуть брати участь. Тобто в амфутболі це можливо, в волейболі трошечки складніше, бо м, волейбол, скажімо, це такий більш тісніший, менша площадочка, кількість така сама учасників і набагато важче.
Як вам вдається от згуртувати навколо себе своїх, скажімо, побратимів? Так? Ви ж відчуваєте і бачите, що це необхідно, як вид реабілітації, як вид певної підтримки, цей адаптивний спорт.
На такий принцип я поки не спробую, про це не говорю. Тому якби я спочатку спробував, я тепер можу про це говорити, я можу це порадити хлопцям. І основний принцип, кажу, двадцять одне тренування. Давай, двадцять один, після двадцяти одного ти приймеш рішення. Якщо ти скажеш ні, я тебе заставляти не буду. Поки двадцять один, двадцять одне тренування не відбулося, ми не приймаємо ніяких рішень. У нас все відверто, прозоро, я можу посваритися, я можу матюкатися до них, можу там заставляти інколи. Я можу негатив слухати в свою сторону, це нормально, це така один з таких ком'юніті, скажімо, таких кейсів. І у нас домовленість в тому, якщо в тебе поганий настрій, ти не хочеш йти, то ти не ліпиш мені якісь відмазки, ти кажеш мені так: Макош, я сьогодні проснувся, в мене такий хреновий настрій, я сьогодні не піду на тренування. І це ок. Це підтримується, все, головне. І так само я бачу, що хтось не поставив плюсик, що буде сьогодні на тренуванні, і не було дзвінка. Я зразу: привіт, що сталося? Як себе почуваєш?
Слухайте, але ж найвищий рівень мотивації – це що? Це знову ж таки ваш досвід, і ви, власне, розповідаєте своїм хлопцям, дівчатам про те, що брали участь у іграх нескорених. Чи який найвищий рівень цієї мотивації?
Ну, в першу чергу я досягаю, і я готовий цим ділитися, і хлопці це відчувають, і також багато хто зараз ставить собі вже такі амбітні цілі, вже хтось хоче теж там перемагати, там в футболі хлопці хочуть бути кращою командою. Я сказав, що ця команда буде краща в Україні. Якщо вам цікаво, будь ласка, доєднуємося, працюємо і досягаємо результату.
Якщо нині хтось захоче долучитися до вас, як це зробити? Де шукати?
Можна мене знайти в соцмережах Олександр Маковей, написати мені, Ми зустрінемося і щось придумаємо. Активностей дуже багато насправді, і є чим зайняти будь-якого ветерана, будь-якими фізичними можливостями, бо зараз насправді їх мільйони, і мені навіть не вистачить часу, щоб їх всіх перелікувати.
Але це ще не той центр спортивної реабілітації, про який ви, ну не скажімо, мріяли, але який ставили собі за мету створити. Це поки різні фізичні активності, які потім ви об'єднаєте, об'єднаєте, чи що у перспективі?
Ну, взагалі, це, я, я від своєї мрії не відійшов, але я розумію, що ну, отак вона просто не реалізовується.
Реалізується, так починає.
Да, але збирається певна команда, збирається певна кількість ветеранів, яким це вже цікаво, і можна з цим кейсом потім приходити вже на якісь е, там спонсорів, шукати донорів і говорити, що у нас от є, у нас є там п'ять уча, п'ять переможців, у нас вже взагалі в Україні ну, сім е, переможців ігор нескорених в Хмельницьк, місто в Хмельницькому самому, навіть так можна сказати. І це вже про щось говорить, це вже можна про щось говорити, бо це досягнення, я рахую. І ці хлопці, не, вони не пропали, вони продовжують займатися, вони розвивають кожен свій напрямок і долучають хлопців. І тому скоро ми будемо будувати центр спортивної реабілітації.
Я впевнена, що вам все вдасться, якщо раніше, ще декілька років тому, це була така амбітна ціль, то зараз вона реальна, можлива завдяки підтримці, завдяки тим людям, котрі до вас долучаються, котрі єднаються разом з вами.
Так.
Про інше трішечки, про доступність і, скажімо, оцю от спортивну інфраструктуру, наскільки вона у нас є, так, у громадах, зокрема, пані Наталю, у нашій Хмельницькій громаді, пане Василю, можливо, навіть в контексті того, наскільки вдається фінансово все це підкріпити, так? Чи допомагає держава, чи, можливо, із місцевого обласного бюджету виділяються певні кошти, щоб якось це реалізовувати, чи шукаєте спонсорів, знову ж таки, донорів і тому подібне?
Ну, потрібно сказати, перш за все, що те, що ми говоримо про спортивну інфраструктуру, звісно, вона недостатня. Ми навіть будемо говорити не саме тільки для хлопців-ветеранів, її недостатньо взагалі. Ну, тому що бажання займатися як звичайного мешканця є ну, недостатньо, знаєте, щоб забезпечити кожного. А для хлопців-ветеранів є потреби, наприклад, те, що навіть я казала про той самий басейн, то тренування проводяться для людей на даний момент тільки які, ну, без ампутації. Тому що хлопці з ампутаціями, там є потреба, має бути ліфт, да, який опускає воду. Це все на даний момент в Хмельницькому і в Хмельницькій області поки що немає. Можливо, тільки Красилів ще може бути. А так, в принципі, ні. І хоча на даний момент ведеться розмова про Реконструкцію саме басейна, і саме вже закладено, що там буде ліфт добудований для того, щоб могли саме хлопці-ветерани з ампутації також використовувати і проводити тренування. Якщо ми будемо говорити про футбол, волейбол, да, то тут простіше, тут має бути спортивний майданчик, спортивні поля, які хоча б в нас є, ну, такі, знаєте, в наявності. Якщо вже додавати так само не тільки Хмельницький, то в Кам'янець-Подільському в нас є чудовий тренер Ольга Погарецька, яка є тренером із збірної команди України з інваспорту саме по волейболу сидячи. І вона в Кам'янці-Подільському, знаєте, в військовій частини прям стукала сама, запрошувала хлопців, приходьте, будемо працювати. Знаю, що на даний момент також є там декілька хлопців, які приходять, які тренуються. Тренування відбувається разом з нашими дівчатами, збірницями України, тому що вони одні з найкращих. Дійсно, четверо дівчат наші входять до складу збірної, і вони також мають свої ампутації, тому тренування відбувається на рівних, і хлопців це, знаєте, додає певного азарту, сил. І таким чином багато відбувається, знаєте, те, що я говорила стосовно забезпечення з державного бюджету, я вже сказала, да, спорт для всіх також допомагає, розуміючи, є проект «Незламні». Ми розуміємо також, що є в нас така державна програма «Активні парки» локації здоров'я України, і також в рамках цієї програми в тридцяти територіальних громадах працюють тридцять два координатора. І вони працюють три рази на тиждень. Так само хлопці військові долучаються, наприклад, Ямпіль чудово відбувається, проводиться тренування, де футбол і волейбол хлопці-ветерани спільно з дітьми проводять, знаєте, дві години тренувань. Це класно, це гуртує, знаєте, і, і зближує. Тому, якщо казати про фінансування, знаєте, коли є потреба, знаходяться відповідно вже і кошти. Минулого року навіть ще не маючи такого пункту, як адаптивний спорт, і я про те, що вже казала, змагання, сила духу, да, виїзди Олександр де там планував, так також міністерство проводить. Але треба розуміти, що які змагання відбуваються за рахунок державного бюджету. Хлопці приїжджають, їх забезпечують фінансуванням. Якісь потрібно шукати певні кошти. Десь це може бути тільки проїзд, а деколи навіть, ну я скажу чесно, бували такі випадки, коли ми з Олександром, ну давайте вже їдьте, та давайте вже готові, тут вам заложили певні кошти. Вони говорять, та ви знаєте, хлопці, їм простіше десь спокійно самі взяли, поїхали, знаєте, нікого не труждати, вони звикли так самі, знаєте, таким от чином. Але те, що я ще говорила, та регіональний центр у нас, да, от, осіб з інвалідністю «Інваспорт», то тут у нас, виходить, хлопці військові можуть виступати в змаганнях, які проводить Міністерство ветеранів і саме Міністерство молоді і спорту. Вони з двох напрямків, тому що і там, і там відбуваються змагання, і також ще хлопці, які відповідають саме пунктам і програмам в інваспорті, можуть і там також приймати участь. Так, в таких змаганнях, якщо це всеукраїнські змагання саме по інваспорту проходять, то там забезпечується повністю всім.
Але якщо фінансування, наприклад, виїжджає збірна команда області для забезпечення участі, то наш регіональний центр забезпечує там проживання, не проживання, проїзд та добові. А все інше це, відповідно, бере на себе всеукраїнський центр. Ну і ще додаючи, щоб я вже, знаєте, так не забула, можливо, комусь буде цікава така інформація, також нашим всеукраїнським центром «Інваспорт» проводиться реабілітація хлопців військових ветеранів саме в центрі Сяньки. Це можливість, подають хлопці, телефонують в наш регіональний центр, вони передають на всеукраїнську заявку, і хлопці мають можливість поїхати там, реабілітуватися і спробувати різні види спорту. Так, там є свої нюанси, і ви, відповідно, може їхати тільки сам хлопець військовий, сім'я, бо часто телефонують, питають, а можна я з дружиною поїду або з дітьми? Ні, виключно сам ветеран може поїхати, але таким чином він там також має можливість спілкування, тренування і, і в майбутньому може для себе також обрати певні види спорту, тому що там є і басейни, і це лиж, ну, так, така зимова база, де хлопці саме в горах можуть ще так реабілітуватися.
Якщо вже, пане Василю, так, додати ще дещо.
Так, хочу додати, що всі ці заходи, про які ми говоримо, відбуваються на спортивній інфраструктурі саме міста Хмельницького, і ми забезпечуємо цю потребу, яка вона зараз є. І спортивної інфраструктури, в принципі, напевно, що ніколи не буває багато, тому скільки, скільки б не побудував, там завжди хтось знайдеться. Звичайно, зараз дуже великі витрати йдуть на підтримку сил оборони, і якби там чогось такого нового не будується, але ми підтримуємо в гарному стані, намагаємося підтримувати те, що існує. От останнім часом побудувався стадіон на Д Ю С Ш один, так, зараз провели косметичний ремонт спортивних майданчиків, там Д Ю С Ш один, Д Ю С Ш три. І якби по місту голова дає завдання, щоб слідкували за шкільними майданчиками. Так, єдиний мінус в тому, що не всі майданчики обладнані для людей з там такими потребами, наприклад, візочки, так, так, чи... Але ми над цим працюємо і все буде. Крім того, якщо вже говорити про різні програми, то в місто є «Берег надії», де проходять реабілітацію. Відкрився зараз ветеранський простір ПРО. Тобто це теж про реабілітацію, але ну, якби адаптивний спорт – це трошки інше. Це і соціалізація, це і якби зовсім інший трошки напрям.
Так, так. Насправді навіть розмежування йде, навіть отой законопроєкт, який комітетом з питань молоді та спорту, так, ініційований, то там розмежовують адаптивний спорт та спорт для ветеранів. Тому так. Це трішки інше, але ми сьогодні намагалися, знову ж таки, їх трішки поєднати, бо це ж здебільшого для наших захисників, для наших героїв, для того, їм, аби їм було комфортно і аби вони могли легко соціалізовуватися і знайти себе знову ж таки.
Знайти ту підтримку навколо. Я вас попрошу на завершення, так як бракує часу, про виклики поговорити, але ось від кожного з вас, який виклик на сьогодні є щодо розвитку адаптивного спорту і відразу ж яке рішення ви вбачаєте, як можна на нього реагувати? Пане Олександре.
Ну, виклик – це масовість, це популяризація цього. Ну, з цим зараз трошечки складно. У нас так, ну, потр-, ну, багато ветеранів, які не розуміють, наскільки воно їм допоможе, вони намагаються уникати цього всього і, ну, скажімо так, долучати їх дуже складно. І, ну, поки що політика держави, що це ми маємо робити, що ветеран має прийти, прийде сам. Не приходить він сам. Його треба, треба таких, як я, таких, як Сергій, мене друг Діма, щоб отак зустрів: привіт, як тебе справи? Що робиш? Чим займався? І в такій бесіді потім футбол не хочеш спробувати? Там, чи там паверліфтинг, там, чи, бо зараз в мене зараз хлопці нові, які, яким цікаво паверліфтинг. І вони зі мною розвиваються, бо я теж так для себе відкрив цей вид спорту, хоча давно ним, ну, якби цікавився, але щось я ніяк не міг наважитися. І зараз я для себе відкриваю теж паверліфтинг і з ними. І от саме от популяризація це, ну, дуже, дуже важкий. А як робити це? Ну, більше потрібно соціальної реклами саме про спорт, про зміни і ставити ролики такі з хлопцями, які вже досягли чогось і змінили своє життя. Щоб е, хлопці бачили там Діму, там Віталіка, ну, будь-кого, хто вже приїхав з Інвіктуса, які вони були, які вони зараз стали, що це їм дало. І, ну, і хлопці будуть дивитися і будуть долучатися.
Будуть надихатися, так, так.
Так.
Пані Наталі, дякую, пане Олександре.
Ну, я би, мабуть, все-таки сказала, що на першому місці, ну, не на першому, одне з основних місць займає все-таки спортивна інфраструктура, тому має бути насичення і саме кількість тих заходів. Тому що, як би не було, у нас, коли ми вперше в минулого року ми намагалися провести наші змагання, мене Олександр дуже переконував, що хлопці, ні, вони не про змагатися, вони приїдуть, вони уявляєте, вони, от, вони просто всі хочуть прийняти участь. Але все-таки чоловік – це переможець, і він хоче стати переможцем. Вони по декілька разів робили спроби, намагалися стати переможцем. Тому саме спонукання до більшої кількості змагань, до відчуття того саме, знаєте, такого цих почуттів, воно підштовхує їх прийти сьогодні на тренування, там, зробити більше, ніж там хтось інший. Тому от саме має бути саме забезпечення інфраструктурою і саме та кількість заходів, до яких мають вони намагатися поїхати.
Дякую, пані Наталі. Пане Василю.
Ну, для мене, напевно, що в першу чергу це, напевно, що в першу чергу це професійні кадри, які вміють працювати з спортсменами, спортсменами з ампутаціями, спортсменами, просто психологічно, так, і це має бути Людина авторитет, людина професійна, тому що досить важко керувати там, якщо вони були військові, так, і <laughs> це має робити людина професіонал. Кадри — саме головне і основне.
З подібним досвідом.
Так.
А от щодо кадрів, тоді який шлях щодо вирішення цього питання?
Ми співпрацюємо з нашим університетом Хмельницьким технологічним, співпрацюємо з Кам'янцем, ми даємо пропозиції щодо підготовки тренерів, і вже фахівці працюють, я думаю, через декілька років у нас вже будуть перші випускники, але, на жаль, це ще потрібно чекати.
Фахівців. Я вам дуже дякую за те, що завітали. Дякую, що розповіли про основні виклики і про те, як, власне, на них реагувати, і про те, що важливо сьогодні все-таки проводити оцю от таку соціальну роботу, як ви сказали, пане Олександре. Дякую за вашу роботу.
Дякую.
Дякую, шановні глядачі, що дивилися. Сьогодні говорили про адаптивний спорт. Так, це про тренування, навіть про змагання. Це про те, щоб віднайти, мабуть, контроль над своїм тілом, але і про те, щоб десь потурбуватися про ментальне здоров'я, щоб бути поруч із тими людьми, які мають подібний досвід і які знають, як реагувати на ті чи інші проблемні моменти, які виникають у житті. Тому долучайтеся до адаптивного спорту. Якщо не безпосередньо стаючи учасником його, то, можливо, потрібна ваша допомога. Звертайтеся у відповідні структури, будете фахівцями, менторами, будете, власне, тими, хто допомагає реалізовувати найкрутіші проєкти, які таки будуть у нас на Хмельниччині у якості благодійників. Тому вперед.